Ігор Калинець «Вертеп маленького хлопчика». Скорочено. Маленький хлопчик дуже хотів цього року піти колядувати з вертепом. Минулого року він уже співав із друзями старовинну колядку «Бог ся рождає», яка мала просту мелодію, але складні старовинні слова. Діти часто перекручували їх, бо не розуміли значення. Хлопчикові допоміг старший сусід, який уже ходив із вертепом, тож тепер він співав слова правильно. Особливо йому подобалися старовинні вирази «отрочатко», тобто маленький Ісусик, та «днесь», тобто сьогодні, які надавали колядці особливого звучання. Спів колядки пробуджував у хлопчика глибокі емоції. Інколи йому важко було стримати сльози, адже він згадував маму, яка нині далеко працює в Португалії. Маленький хлопчик зараз живе з бабусею, яка доглядає його, хоч іноді бурчить, відчуваючи самотність і втому. Батьки поїхали працювати за кордон через закриття цукроварні, і містечко залишилося без багатьох молодих сімей. Іноді вони надсилали гроші через добрих людей, але хлопчик не хотів думати про це сьогодні. Він хвилювався лише про вертеп. Хлопчик готувався до виступу, мав гуцульський кептарик, палицю-кривульку та солом'яний капелюшок. Йому повідомили, що він буде ангелом, а не пастушком, бо пастушків вже достатньо. Хлопчик радів і сповістив бабусю про свою роль, а також обговорив із нею, як організувати одяг для вертепу. Телефонний дзвінок від мами ще більше зворушив його. Мама просила бути обережним, вона хвилювалася про нього, а хлопчик із нетерпінням чекав проби у вертепі.
Маленький хлопчик готувався до вистави, приміряв золотисту перуку, вдягнув мамину білу нічну сорочку та підпережив її крайкою. Проблема залишалася лише з крильцями, але бабуся пообіцяла допомогти або ж попросити хресного, щоб той щось придумав. Передріздвяний тиждень пролетів у репетиціях і турботах. Маленький хлопчик у вертепі мав мало слів для співу, але йому доводилося виконувати різні колядки разом із іншими, і він швидко навчився. Після святвечора, проведеного удвох із бабусею, де вони молилися за померлих і живих, хлопчик з нетерпінням готувався до першої проби вертепу. Він знав, що його янголя роль вимагатиме не страху перед рожденним, а радості й усмішки, щоб передати всім у світлиці святкову атмосферу. Маленький хлопчик уявляв, що через символіку вертепу він захищає маленького Ісусика і свою рідну Україну, і лише коли зло буде подолане, на обличчі Янголя з'явиться переможний усміх. Пролунає остання коляда «Нова радість стала», що бажає щастя Україні та господарям дому.
Маленький хлопчик успішно зіграв роль Янгола. Дорослі похвалили його, та хлопчик сумував, що його не бачить мама й тато. Йому пообіцяли, що знімуть виставу на відео, і тоді батьки зможуть її побачити. Ромко Зацерковний, який грав великого ангела, сказав, що проведе малого хлопчика додому. Та дорогою додому хлопчик зустрів справжнього ангела-хоронителя, який показав йому, що можливе різдвяне чудо. Вони разом мали змогу заглянути до батьків у Португалії. Маленький хлопчик побачив маму у вісні, поцілував її щічку, і вона усміхнулася. Потім ангел переніс його до тата, який їхав нічним поїздом. Пан Йосиф, хоч і не бачив сина два роки, відчув його присутність і побачив видиво ангела, що посилав рукою поцілунок. Коли хлопчик повернувся додому, бабуся відкрила двері, подякувала Ромку за супровід, а маленький хлопчик, втомлений, але щасливий, заснув.